Облиш спокій і самовладання кожен, хто сюди увійде, бо ми знаходимося на першому всеукраїнському стьоб-фестивалі паніки та істерики «На дні», що проходить у Державному музеї авіації. Панікують усі, та панікувати можна і потрібно всім разом, а головне весело, натхненно та з користю, стверджують організатори та учасники фесту.
Паникеры ходят, паникеры паникуют. Я вам скажу больше, мы еще ждем истериков, которые будут истеричить. Поэтому мы во всеоружие готовимся обучать и паникеров, и истериков первой панической помощи.
Как вы будете лечить тех и тех и успокаивать?
Ой, мы лечить будем словом и наложением на них обязательств оказания первой помощи. То есть они будут тренироваться. У нас будет флешмоб сегодня по спасению человека, который подавился. Мы будем перекрывать кровотечение резинкой от трусов. Таким образом, чтобы его спасти и чтобы он впоследствии мог дальше спокойно паниковать и истеричить.
Фестиваль паники и истерики, я думаю, это настроение последних нескольких месяцев, потому что кроме каких-то политических проблем, проблем социальных, у нас есть еще и психологические проблемы. Это, например, мы волнуемся, что курс доллара уже не тот, что мы не можем себе позволить импортные товары. Не нужно волноваться. Вот насчет этого точно не нужно волноваться, потому что можно всегда справиться, можно посадить картошку, можно постирать пакетик, можно достать бутылочку иностранного шампуня, которой вы пользовались, перелить туда что-то подешевле, пользоваться и радоваться. То есть мы в 90-х все прошли это, ничего сложного. Сейчас у нас больше опыта, у нас креативный мозг, и у нас есть чувство юмора. Украинцы, все у них получится. Я думаю, что будущее Украины – это в такой вот мелкой самоорганизации. Как получился этот фестиваль?
Люди подключились, активисты, добровольцы, волонтеры, и каждый что-то делает. Кто-то пришел, мастер-класс прочитал, кто-то приготовил какие-то забавные котлетки, раздает бесплатно, кто-то какие-то интересные сувениры. Мне очень нравится опыт Польши, когда много разных мелких бизнесов, и они работают, они вот живут, и люди, вот так вот у них строится такая вот модель экономики. Я как непрофессиональный экономист могу сказать, что мне очень нравится эта модель. Я надеюсь, в нашей стране тоже такое будет, когда люди в самоорганизации и в кооперации преодолеют это все.
Чесно кажучи, себе я на дні не почуваю. Я думаю, почнемо копати вже, заглиблюватися трохи глибше. Ні, я насправді оптиміст з цього погляду. Я думаю, що все, що відбувається, все відбувається на краще. Тобто це якась трансформація суспільства, світ не стоїть на місці, він розвивається. Багато досягнень і технологічних, на прикладі моєї установки можемо бачити, приходять в Україну, а за інноваціями тільки успіх і прогрес наступає. Один з наших експонатів – це радше не комерційна пропозиція, а така ніби атракція для аудиторії – це велогенератор. Оскільки ми знаємо, що цей захід, він присвячений частково екології, економії засобів, економії енергії, ресурсів, я б не сказав, що це насправді допоможе вам зекономити якісь ресурси, ну але це прикольно. От чому це прикольно? Тому що глядачі із просто пасивних спостерігачів перетворюються на учасників процесу. Тобто, якщо ти крутиш педалі, виробляєш енергію для того, щоб живити проектор, то виходить, що ти стаєш учасником цього процесу, це краще сприймається, ти більше цінуєш те, що тобі показують насправді. Отака справа.
Якщо українці настільки творчо панікують та істерять і підходять до поняття «на дні», то представникам влади, які не в останню чергу є винуватцями нинішнього соціально-економічного становища нашої країни, можливо, варто вже робити ставку на довіру народу і на єдність з ним, і подарувати нам життя на вершині, почати забезпечувати його. Можливо, це і є формула успіху України.